Всім привіт! Сьогодні виїхали о сьомій ранку і чекаємо на замовлення. Побачимо, що сьогодні дасть. Хотілося б підзаробити нормально. Не завжди виходить. На даний момент просто стою на Данфорд Стріт і просто ніяких замовлень, і якось це дуже-дуже печально. Ну що, погнали, треба, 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 треба заробляти бабосики. А ви підписуйтесь на канал, коментуйте, будь ласка, відео про все, що ви думаєте про цей канал. Будь ласка, ви допомагаєте мені робити цікавіший контент. І не забувайте, будь ласка, дуже вас прошу, ставити вподобайку. Йо. До речі, на вулиці така спека сьогодні. Жесть просто. На двадцять шість градусів показує, і це сьома ранку. Come on, що це робиться? Люди, тікайте. Який приємний чувак є на задньому. Нормально, людина на, на підлозі спала, ось став, обтріпався. Нормально. Е, жорстко. До речі, завжди виїжджаємо навіть з собою тут бідон кави. Ммм, клас. Кава Несперо. Несперо. Відчуй смак кави. Я з вами розмовляю вже дві хвилини сорок секунд, сука, а замовлень немає. Трошки бісить, але що поробиш, таке життя. Перше замовлення падає в нас шість шістдесят чотири. До відзення. Будемо катати тільки Uber сьогодні. Так як я не їжджу в Uber, у мене просто тут аккаунт, він Blue. Ось бачите. Це дуже печально, то навіть не Gold, Platinum, Діамант, тому останні місяці взагалі не їздив. Коли знімав для вас відео, це було три місяці назад, це останній раз я катав Uber. Отже, взяли ми замовлення за три долари, їхати недалеко, <laughs> але три долари. Так, десь от нас очікує Ребека. Треба під лікарню під'їхати. Ну тоді під'їдемо.
You could be one thousand dollars richer. I had a ton of art pieces and mirrors that needed to be hung up around my home. And I am not kidding when I say in less minutes, he showed up on time. He came prepared with all the supplies, and he worked really quickly to get the job done.
Yeah, good morning.
And before he took in measuring out the placement of each individual item to ensure.
Darren and Deepa. Mornings on Virgin Radio. Friday's a new weekend. If you want to see the weekend on Monday night, we will be playing the weekend. And your moment to text.
Поки їжджу, зараз вам покажу місце, де я колись жив, коли тільки приїхав. <laughs> Тут недалеко висадив пасажирку, це Roncesvalles Avenue. Тут, до речі, зараз перекусимо. Ранок все-таки десять. Зараз ми зробимо собі невеличкий сніданок. Бачите, яка черга людей вже цієї бургерні. Дуже популярно. Так що зараз поїдемо собі щось замовимо попоїсти. Тільки очікувати бургер. Мабуть, довго. Пам'ятаю, колись ми боялися тут велики паркувати, тому що тут всі їх крали, як шалені. Клас, це сюди я заїхав, коли приїхав в Торонто. Там наверх піднімаєшся. Вот туалет. Ванна. Так, це, конечно, скудненько. Ну, как-то так. Эгей, бля! Енотыч, ты куда? Да подожди, да там тупик, там мы живем. Ты никуда там не убежишь. Братан. Привет, малый. Как дела? <laughs> Такой жирный, блядь, я тебе говорю. Ось наша була почтова ця скриня, така вулиця. Багато ресторанів різних. Нормас. Дивіться, який вход в хату нормальний, да? Самі баки тут. А це ця бургерна Gold Standard. Ось тачку припаркував. Зараз перекусимо і поїдемо далі працювати. Добре, вже почекайте. До речі, ми на десяту годину ми вже заробили шістдесят шість баксів, що не дуже прикольно. Ну добре. Хотілося б більше, звичайно, але це ми, ми працюємо з сьомої години. Так, що там у нас на сніданок? Серветки. Коротше, це дуже смачний бургер. Я коли сюди приїхав, це просто вау. Подивіться. Який соус. О, да. І ще по класиці кола. Так, зробити три паузи. Вийду офлайн поки, поки їм. Ммм. Салатик, бля. Ммм. Бля, це дуже смачно. Просто шикарно. Соковита котлета, багато сиру. Ммм. Лучок. Я пакую, я упаковщик. Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви дивитися відео на моєму каналі, коли ми пробуємо, наприклад, дуже гострі речі. Я хочу купити від одного до десяти найостріших соусів і куштувати їх разом з друзями. Тому якщо цей контент буде вам цікавий, будь ласка, напишіть в коментарях, чи хотіли би ви це бачити, та підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Йоу. Як це було смачно! Таке непримітне місце робить такі смачні бургери.
Знаходиться воно за адресою. Ага. Що, що тут, що тут казати? Просто Gold Standard пишете в Google Map та приїжджаєте на бургер. Так, добре, ми зайшли онлайн. Далі просто п'ємо трошки коли. Я схожий на типа в, в, в рекламі. Я колись Девід Бекхем в Пепсі. Тільки я просто Девід. Є покер, а я пол... <laughs> полупокер. Отак ми замовлення беремо. Ого. Hello.
Thank you.
Tyler, right? You're welcome. Have a good day. Bye. Отже, у нас має... маємо наступне замовлення. Погнали! Це мій, блядь, колега.
Hi, for Jay?
Yeah, hello. What happened with your leg?
I I slipped down some stairs and broke my ankle.
Broke?
Yeah.
Ah, ankle. I'm broke too.
Oh, yeah?
Three months ago, I think. Yeah.
Oh, wow. What happened?
Football.
Sorry?
I play football.
Oh, okay.
Yeah, like soccer, I mean.
Right, yeah. <laughs> All good now?
But now it's good, yeah.
Okay, good.
But uh, it's ninety percent.
Right, right.
It's so sad, really.
Yeah.
<laughs> You do drive?
Um, I no, I don't I don't drive, so.
Uh, right, right leg, if you drive, it's so bad.
That's what I've heard, yeah.
Yeah, yeah.
Was it your right leg?
Yeah.
Oh gosh.
<laughs> I sit at home, I think, two months, maybe. So.
Oh wow.
Let's go.
You don't want to make the other leg look like this? This is a real cast, isn't it?
Yeah, from soccer.
More injuries come through here from people playing soccer when they should be home looking after their wife or girlfriend and doing things around the house and out there playing with the silly boys. They should not be doing that.
I'm, I'm a son.
And you will be now.
<laughs>
Heal quickly.
Okay, thank you so much.
Thank you so much, sir.
Давай, давай почистимо і поснимаем.
Starbucks?
Hello?
Uh, it's just this.
Just this?
Yeah.
Okay. You can open the door if you want to put it.
No, I was just gonna be on the cinema by the cinema entrance. Yeah, that
Okay, thank you. Thank you so much. Yeah. Боже, я тебе бачу. Що ти таке не? Наташа! Я хочу к тебе! Наташа!
Наташа!
Hi.
Hello.
How are you?
Good, how are you?
Pin is zero nine zero nine six seven.
Zero nine Six seven.
six seven.
Okay, thank you so much.
Yeah,
Thank you so much. Bye. Індонезія. Індонезія! Так, а що це у нас? Ромчик макарончик?
Чина.
О, да. Як там?
Це як Домінік Торетто, щас вліво.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be
Тут насправді в Торонто взагалі дуже багато таких поворотів, де, блядь, можна просто стати. Я не знаю.
Які цікаві люди в Торонто. На. На тобі. Так, пранкую жену. Зараз от під'їжджаю до клієнта. Вона думає, що це прикол.
Ти що, серйозно?
Да, зай.
В смысле, це якийсь буде Uber Share?
Просто ми забираємо пачку.
Oh my God, Роман.
Типа, це пачка, я подумав, візьму заказ, пофіг, типа що. Нам, ну, просто по дорозі додому.
Я зараз.
Hello.
Keisha, right?
It's delivery?
Pardon me?
It's delivery? Because I, I yeah, it's like package.
No.
Uh,
Delivery?
Окей, я можу вийти.
uh,
No, I'm, I'm, are you going? It's for Woodbine Park.
Oh.
No, no, no.
Oh, somebody cancel.
Maybe I,
Oh, sorry, it's my mistake.
oh.
Окей, я вийду.
I, I'm canceled this trip. Sorry, ma'am.
Pardon me?
I canceled this trip. Sorry, ma'am.
Oh, you canceled?
Yeah, yeah, yeah. Sorry, I'm I'm so sorry about that.
You canceled my trip.
Yeah, yeah, yeah. I can. Sorry, that's because that's because I'm with my wife here, and uh, I think this is just package.
That's fine.
Okay, sorry, sorry.
No problem.
Я би вийшла.
Ну а чого ти виходить?
Ой, вона не напише нічого поганого.
Та даже якщо напишеш, ну що, що я зробив погано? Каже, я вийду, я вийду.
Та жалко, людина стояла, тебе чекала стільки. Можна було посунутися, я б вона сіла біля мене.
Чого це, слышиш, взяв пачку і UberX, він як будто поміняв заказ. Щось дивно, блядь, не знаю.
Це дивно.
Ну що, давайте підіб'ємо підсумки, що сьогодні я зробив. Я почав роботу приблизно в сім тридцять, зараз сьома вечора. У мене був сніданок, був обід. Бачу, що десь годину останню я вже не працюю, тому що їздив за дружиною. І хочу вам показати, що мені вийшло з- заробити за десять робочих годин в Торонто. Ви готові? Ось така сума. двісті тридцять три долари. Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, як це для вас. Чи це окей, чи це замало, наприклад, не знаю. Ще вам поясню, що, наприклад, якщо ти береш, заходиш в заробітки, заходиш сюди, ти бачиш, що на вивід трошки більше грошей, тому що це з податків. Так, я, в принципі, на цьому тижні вже не планую працювати, тому гроші можна виводити. Тут можна це зробити одним кліком, я нажимаю Cash Out і підтверджую. І все. Кошти в дорозі. Бачите, обнулилось і виплата пішла. Бажаю всім гарного настрою. Надію, що цей випуск буде для вас цікавим. Не знаю точно, але я старався. Вирішив для вас записати, як це. Е, що хочу сказати ще. Е, перший випуск у мене був, до речі, теж Uber. Для мене він е, був більш простішим, тому що в той день був дощ. Я собі виїхав, півдня поїздив, якісь там повозив множники, там, в принципі. І у мене був до, е, сто доларів бонус за десять е, поїздок в Lyft. І мені триста було на easy. Сьогодні я заробив двісті тридцять три долари, при тому, що я накатав. Знаєте, скільки поїздок? Зараз я вам покажу. тридцять три поїздки за сьогодні, за десять годин. Ось так, друзі. Саме мені здається, що хлопці в Києві заробляють, ну, не менше. Я вважаю, що там, мабуть, і по чотири, і по п'ять тисяч є гривень. Як колись в Польщі, наприклад, теж спокійно робили хлопці по дві-три тисячі злотих в тиждень. Тут ми теж колись робили спокійно канадських дві-три тисячі доларів на тиждень. Зараз, мабуть, що, ну, мабуть, дві це можливо, не знаю, як хто працює. В Польщі, здається, що там підняли заробітки на Uber, вау, всі супер, бля, там по чотири, по п'ять тисяч злотих робили тиждень, коли там, здається, заблокували права, але бачите, вони в одну кишеню поклали, з іншої забрали, тому що хлопці почали платити набагато більше. За те саме страхування автомобіля почали більше платити. Якщо у вас є ідеї на якісь випуски, що ви хотіли побачити в Канаді або в Торонто, будь ласка, пишіть ваші пропозиції в коментарях, ставте вподобайки, друзі, та підписуйтесь на канал. Дякую вам. Всього найкращого, друзі.
Cardboard palace under moonlit skies, dreams escape into heavy skies.